Доброго дня! З вами Силевко Оксана Вікторівна, вчитель географії онлайн-школи. Ми з вами розглянули на минулому уроці кліматичні умови нашої території держави. А сьогодні ми розглянемо значення річок, оскільки саме клімат впливає на кількість, величину річок нашої держави. Розглянувши води суходолу, ми з вами зрозуміємо, яке значення несе річка для людської діяльності. Ну, по-перше, це й водопостачання, це шляхи сполучення природні, ну і середовище проживання живих організмів. Не треба забувати, що річка виконує величезну роль у світовому кругообігу води і також має велике значення для місцевості і населення, яке тут мешкає. Отже, темою нашого з вами сьогодні уроку ми будемо знайомитися з водами суходолу території нашої країни, а також визначимо особливості вод суходолу і розглянемо водні ресурси. Ви вже знаєте, що вода в рідкому, твердому, газоподібному стані утворює безперервну оболонку землі, яка називається гідросфера. До неї ми з вами відносили Світовий океан, води суходолу і вода в атмосфері. Ну а тепер розглянемо, які ж води суходолу розташовані на території нашої держави, з якими ми будемо знайомитися. Це річки, озера, болота, штучні водойми, підземні води і льодовики. Останні, в свою чергу, в межах України відсутні із-за невеликої висоти гірських хребтів. Для людини найбільше буде мати значення річка. Хоча на них припадає лише незначна частина вод гідросфери, вони все ж таки відіграють велику роль у житті людини і країни. Ми з вами звертаємо увагу на те, що для утворення річки, головного елементу вод суходолу, потрібні поєднання і клімату, і геоморфологічних умов. Клімат, в першу чергу, це кількість опадів, інтенсивність температури, вони й обумовлюють географію річкової мережі, її густоту, багатоводність річок, час замерзання, скресання. В даному випадку ми з вами від рельєфу річки можемо поділити. По-перше, вони будуть мати різний напрямок в межах України, швидкість течії, звивистість русла. І так, більшість річок України течуть із півночі на південь і північний схід, з північного заходу на південний схід, і мають невелику швидкість. Такі річки ми будемо називати рівнинні. Їхня швидкість не більше 0,2-0,5 метрів за секунду. Інші ж річки, які знаходяться і починають свій початок в гірських хребтах, в Карпатах і в Криму, мають значно більшу швидкість, тому такі річки будемо відносити до гірських.
Переважно геологічна будова, вона визначає наявність порогів, водоспадів, наноси, вміст мінеральних речовин, прозорість, і так ось утворюються пороги водоспади, характерні більш для гірських річок. Найвищий водоспад України у Чансу 98,5 метрів. Утворився він на одноіменній дуже маленькій річці, яка має довжину 8 кілометрів. В українських Карпатах найбільший водоспад є Шипіт, 14 метрів висоту. Переважно пороги такі ми можемо бачити, вони утворюються в горах, але можуть зустрічатися і на рівнинних річках. Своїми порогами виділяється український щит, ми пам'ятаємо, і виходить він на поверхню у межах навіть русла річки Дніпра. Тому, відповідно, на річці Дніпро створено дуже багато водосховищ, і таким чином рівень води даної річки піднятий для практичної діяльності. Звернемо увагу з вами і пригадаємо 6 класу будову річкової долини. Пригадайте в першу чергу, що це річка – це природний водний потік, тече в заглибленні, створене її ж рухом. І це заглиблення ми з вами називаємо руслом або річищем. Річка, як правило, має зазвичай більш широке русло, витягнуте на декілька кілометрів, це річкова долина. Вирівняна частина цього зниження рядом з руслом називається заплавою. Її повністю або частково заливається водою під час повені або паводку. Подекуди на схилах річкових долин можна ще знайти горизонтальні або похилі поверхні, які називають уступи або тераси. У давнину це були заплави річок, частина річкової долини, але від часу річка, розмивши гірську породу, зараз, спустившись нижче, перемандрувала. Основна робота річки, ми пам'ятаємо те, що вона постійно виносить, змінює і транспортує тверду речовину. Таким чином розглядається ще поняття як твердий стік. Об'єм виражається в одному літрі води, в грамах на 1 літр води, він залежить від багатьох течій, ґрунту, рельєфу, рослинного покриву, атмосферних опадів. І русла, переважно в річки широкі, але з часом звивисті утворюють меандри, такі плавні вигини. Найвищий показник меандри роботи у нас будуть знову річки гірські, переважно Карпати, Криму, долини переважно вузькі, з крутими схилами, вузькі заплави, вони прорізають міцні гірські породи. Річковий стік, він також розглядається для того, щоб побудувати на території держави греблі, мости, зрошувальні системи, і розглядають поняття річковий стік. Це стікання води річковою мережею у процесі її кругообігу в природі. Він включає дощові, талі, підземні води, які надходять у річку, і тому залежить іще й від площі басейну річки. Звернемо увагу на цей показник для території України.
За показником річкового стоку, що формується в межах України, виділяються українські Карпати. Тут найбільший середньорічний показник 18,65 кілометрів кубічних води, який стікає, тому витрати води досить величезні. Серед річок є лідером Дніпро, далі Дністер за витратами води. Крім показника річкового стоку, розраховується також живлення та водний режим кожної річки. По-перше, ми з вами розуміємо, що річка несе свою воду дуже багато століть, але чому вона не висихає? Ну, по-перше, тому що вона живиться, поповнює свої водні запаси. Чим? Дощем, підземними талими водами, льоду, снігу. Залежить це від пори року, клімату, і основну кількість води річка отримує з одного або декількох джерел живлення. Якщо розглянути картосхему, то ми бачимо, що в основному тип живлення річок в Україні це мішаний, тому що переважають як сніговий, так і дощовий тип живлення. Буквами першими С означається снігове живлення, П підземними водами, а Д дощовими. І якщо ви бачите, то територію України можна поділити на регіони, де не буде переважати один тип живлення, а змішуються всі три. Це буде залежати від того, що снігове живлення це переважно навесні, коли весняне сніготанення відбувається, 60% попадає води в річку. У зимовий період переважно підземним живленням, десь до 30% загального живлення річок. А от улітку восени зростає переважно дощове живлення до 10%. А водночас, якщо звернути увагу на Карпати, то більша частина там буде дощового живлення, переважатиме саме дощове. Залежно від живлення, кожна річка матиме ще і водний режим. Водний режим – це будуть регулярні, добові, сезонні, річні зміни рівня та витрат води в річці. Як і живлення, ми з вами бачили, режим річки визначається кліматом території і басейном річки, де він розташований. Режим річки дуже складний в Україні. Взимку вони покриті переважно льодом, льодостав триває 2-3 місяці від грудня до березня. У цей час спостерігається дуже низький рівень води і, відповідно, невеликі витрати. А коли ж навесні річка скрисає, сніг тане, настає повінь. Повінь – це різке зростання рівня витрат води. А далі перейдемо з вами в сезон літа. Спекотне літо і до пізньої осені рівень витрат води знижується. На цей час припадає межень. Межень – це період зниження рівня води та зменшення її витрат. Обумовлений переважно жаркою, прохолодною погодою і невеликою кількістю опадів. Тому, відповідно, У річку поверхневий стік невеликий, або можуть такі бути випадки, що взагалі відсутній. Але ось найнегативніший наслідок – це відповідно такий режим, який трапляється переважно в гірських системах, для України характерний в Карпатах, це паводки. Різкі підвищення рівня води в річках на нетривалий час, але несуть досить великі наслідки негативні руйнівні процеси для долини гірських і, відповідно, населених пунктів, які там розташовані. Важливим також елементом і характеристикою річки є падіння і похил. Що таке падіння річки? Це різниця висот поверхні води річки у двох різних точках, розташованих на певній відстані по довжині річки. Різниця висоти розраховується між витоком і гирлом і буде називатися повним падінням річки. Тобто для того, щоб визначити падіння річки, треба знати висоту витоку річки, де вона бере свій початок, і висоту біля гирла річки. Похил – це буде відношення падіння річки на певній ділянці до її довжини. Ці показники залежать і від рельєфу. Найбільші такі показники характерні для гірських річок Карпат і Криму до 60-70 метрів на кілометр у верхів'ях. Дуже швидка течія буде, і відповідно середній показник похилу будуть мати вже рівнинні річки. Для Дніпра, наприклад, це буде 0,1 метр на кілометр. Тому його течія буде спокійна, швидкість течії також буде залежати тут і глибина річки, і рельєф відповідно дна. Це розраховується для того, щоб будувати електростанції, створювати, визначати витрати рівня води для використання подальшій діяльності людини. Далі давайте звернемо вашу увагу на те, що практично вся історія людської цивілізації пов'язана з річками. Перші цивілізації з'являються в долинах річок, згадайте з історії. Але звернемо увагу щодо нашої території країни. То ми пам'ятаємо, що колискою української нації був Дніпро. Понад тисяч років тому на широких дніпровських просторах виникає Київська держава. Сьогодні Дніпро забезпечує водою та електроенергією господарство, населення країни, є важливою транспортною магістраллю, в ньому водяться цінні види риб, тому наше завдання з вами розглянути, які ж річкові системи характерні для нашої з вами країни. Отже, річки України. Річки України налічують більше 63 тисяч річок загальної довжини, близько 206 тисяч кілометрів. Це у 5 разів більше, ніж протяжність, наприклад, екватора. Серед них 3,3 тисяч річок мають довжину понад 10 кілометрів. Великих річок небагато. Великі річки – це ті, які мають довжину більше 500 кілометрів, їх налічується в межах нашої країни тільки 14.
Переважна більша частина річок несе свої води до Чорного і Азовського морів, а річки десь близько 4% несуть води до Балтійського моря. Це притоки річки Вісла. І зовсім незначна частина країни належить до річок внутрішнього стоку. Головною річкою нашої з вами країни буде Дніпро. В порівнянні з іншими річками ви бачите, що довжина цієї річки найбільша. Отже, розглянемо цю головну артерію нашої країни. Зверніть увагу на басейни, на які припадають річкові системи нашої держави, і перейдемо до вивчення головних річок нашої країни. Отже, басейн річки Дніпра. Головна річка України довжиною 2201 км, єдине, що в межах України протікає 981 км. Площа басейну Дніпра складає 504 тисячі кілометрів квадратних і 45% цієї території припадає на дві держави, на Росію та Білорусію, інша частка Україні. Дніпро бере початок на Валдайській височині на висоті 242 метри над рівнем моря. Верхня частина басейну розташована в лісистій місцевості. Річка повільно тече в південному напрямку, поступово збільшуючи об'єм води, і нарешті потрапляє на територію України. Її долина тут збільшується, залишається по всій довжині широкою, з потужними терасами. Річкова система Дніпра налічує понад 15 тисяч річок, серед яких 89 протяжністю більше 100 кілометрів і більше. Це Прип'ять, Десна, Ворскла, Псел, Базавлук, Сула, Самара, Русь, Інгулець. За характером течії всі вони рівнинні. Свій багатокілометровий шлях Дніпро завершує, впадаючи в Дніпровсько-Бузький лиман. Іноді його ще розділяють на два – Дніпровський і Бузький лимани. За 50 кілометрів до гирла річка утворює дельту площею 350 кілометрів квадратних. У ній розташована унікальна природна система плавні. Це переважно невеликі острівці, рукави, притоки, малі озера, заводі і заболочені ділянки. Загальний же напрямок Дніпра з півночі на південь, тому час замерзання і скрисання річки змінюється. Льодостав на півночі спостерігається від початку грудня до кінця березня, а от на півдні скрисання і весняні повені від початку березня до квітня. Льодовий режим Дніпра нестійкий, часто замерзає, річка на деякий час скрисає. Наступною річкою на сходу, великою річкою сходу України є Сіверський Донець. Це найбільша притока Дону, єдина велика річка країни, що належить до басейну Азовського моря. Його протяжність 1053 кілометри.
У межах України 672 кілометри. Площа басейну майже 99 тисяч кілометрів квадратних. Це типова рівнинна річка країни. Бере початок вона на території середньоросійської височини, десь на висоті близько 200 метрів над рівнем моря. На території України річка робить кілька крутих поворотів, утворюючи дуги. Сіверський Донець протікає в досить широкій, глибокій долині, звужується в районі Донецького кряжу. Долина тут має скелясті схили, ширина русла змінюється від 20 до 30 і навіть до 200 метрів. При впаданні в Дон за межами вже України на висоті близько 5 метрів над рівнем моря Сіверський Дінець розділяється на три рукави. Живиться ця річка переважно мішаним живленням, ну а переважає снігове, так як на всій центральній східній частині України. Взимку річка замерзає на 2-3 місяці, товща льоду досить велика, до 50 см, ну а в сурові зими буває 90. Як і на Дніпрі, серед зими окремі ділянки річки часом скресають, а потім знову замерзають. Сіверський Дінець звільняється від льоду в другій половині березня. Річкову систему, крім головної річки, утворюють численні притоки, серед них найбільший Оскіл і Уди. Південний Буг. Південний Буг посідає шосте місце за загальною протяжністю серед українських річок 806 кілометрів, але це найдовша річка, що повністю розташована у межах нашої держави. Площа басейну 64 тисячі кілометрів квадратних, витікає Південний Буг у болотах Поділля на території Хмельницької області, десь близько на висоті 321 метр над рівнем моря. Тече у напрямку з північного заходу на південний схід, у верхів'ях береги низькі, заболочені, басейн розчленований ярами, балками. Нижче Південний Буг прорізає український кристалічний щит, тому долина звужується, береги стають крутими, скелястими. Так, серед прихильників використовується водний туризм, гребний слалом, широко відомий ланцюжок порогів у районі села Мигія. У нижній течії долина розширюється, береги звужуються, впадає річка у Дніпровсько-Бузький лиман Чорного моря. Найважливіші притоки – Синюха, Інгул, Соп, Кодима та Рів. Ну, а якщо звернути увагу на живлення, то таке ж, як і на території рівнинних річок, це снігове і дощове. Льодостав від початку грудня на півночі до другої половини грудня на півдні і товща льоду до 35 см. Ну, на початку квітня вже річкова система очищується від льоду повністю. Басейн Дністра. Дністер має протяжність 1362 км, але в межах України протікає тільки 705 км. Площа басейну складає 72 тисячі км квадратних, у межах України 53 тисячі км квадратних. Річка проходить частиною держави нашого кордону з Молдовою. Витік Дністра розташований на північних схилах українських Карпат на висоті близько 818 метрів над рівнем моря, тому перші течії переважно гірські, у верхів'ях глибокі долини, пороги, кам'янисте дно. У понизі Дністер спокійна, рівнинна річка з шириною до 22 км, заболоченою долиною. Впадає річка у Дністровський лиман шириною до 6 км, вузькою протокою сполучається з Чорним морем, але як і Дніпро і Дністер має плавні, що є нерестовищами для багатьох видів риб. Річкову систему складають багато приток, більшість із них це стікають із схилів Карпат і Подільської височини. Найбільшими виділяються Стрий, Серет, Збруч, Смотрич, Мурафа. Так як частина басейну розташована в горах, чим відповідно викликано літньо-осінні паводки, іноді і руйнівні сили даної річки. Звернемо увагу з вами на річку, яка розташована зовсім в невеликій частині нашої країни. Вона протікає кордоном між Україною і Румунією на південному заході нашої держави. Це річка Дунай. Для України характерно тільки 174 кілометри цієї річки. Вона протікає сімома державами Європи, судоходна на великої кількості свого шляху. У гирлі Дунай розділяється на кілька рукавів, один з яких протікає по території України і дуже часто використовується для судноплавства в межах двох держав, між Україною та Румунією. Ну і останній річковий басейн, який захоплює вже басейн Балтійського моря річки, сюди відноситься річка Західний Буг і Сан, які протікають на території заходу нашої з вами держави і утворюють дуже цікаві басейни річок, уже притоки річки Вісла. Звернемо увагу на те, що південь України, особливо зі сторони Приазов'я, має досить незначну річкову систему. Тут річки короткі, пересихаючі, тому дуже часто можна на карті бачити струмки пересохлі, які показуються рисочками. Найбільші річки характерні будуть Молочна, Битічна, Берда, Кальчик, Кальміус. Вони невеликі, пересихаючи в літній період переважно, і водоток має, ось ви бачите, заболочену місцевість. Річки Криму гірські, бо беруть початок переважно гірських, вони не мають невелику довжину протягування, але теж під час літнього сезону пересихають і, відповідно, використовуються для водопостачання, але несуть дуже-дуже малу кількість води для споживання людиною на території Кримського півострова. У межах Причорномор'я виділяються також пересохлі Річки, Куяльник, і ви бачите, що вони, впадаючи до Чорного моря, утворюють ще й озера, так звані лиманні, з якими зустрінемося і познайомимося на наступних уроках. Отже, ми з вами розглянули найцікавішу тему, яка характеризує, пов'язує наше з вами життя постійно, тому що без води неможливе життя людини. І характерною рисою річкової системи України буде наявність великої річки Дніпро, але схарактеризуємо той факт, що за водними ресурсами все ж таки Україна залишається в Європі на останньому місці, оскільки ви пам'ятаєте, що по кліматичним ресурсам ми все ж таки отримуємо опади значно менше, особливо в межах півдня і південно-сходу нашої країни. Дякую за увагу. До побачення.